Прийшла така посилка здорова. Ось така з Укрпочти. Її вже на пошті трохи розпечатали, бо було неправильно ім'я написано. Хтось наклеїв наклейку на нашу наклейку, хтось наклеїв наклейку другу. Хтось клеє наклейки другі, якісь чи мошенники, чи хто. Та й прийшлося її відкрити, вони дивились, що там. Трохи відкрили. Не хотіли віддавати посилку. Так скотчем замотали її на почті. Ось така одежа. Ось така мамі кофта прийшла. Будемо ще міряти. І отака кофта. І така лампа. Така велика. Я казав, там вони її дивились, кажу, там лампа должна бути, а вони кажуть, хіба може бути лампа там. Бо кажуть, що це не нам посилка, там хтось наклеїв наклейку був на пошті другу. Така лампа діодна. Ось така лампа. Це щоб відео записувати. Така класна. Я на неї ще пізніше обзор зроблю на таку лампу.
Така приставка. Як вона називається? Гейм консоль така. Це потім на такі зроблю обзор на вещи. Це так тільки розпаковка сьогодні посилки. Така 3D ручка. У такому чохлі йшла. Така. Це такий штатив до лампи. Такий штатив до цієї лампи.
Ось така діодна лента. Ось такий набор оцих пилочок для бормашинки. Такі пилочки. Це продувати така штука. Ці напільники такі маленькі. Пластик для 3D ручки. Разноцветный. Мамі шоколадки отакі. Чорний шоколад. І білий шоколад. Ось такий хліб такий. Пейн, деп. Такий з медом, до меду. Медовик такий. Такі батончики шоколадні.
Такий коконт. Ну, таке як баунті з кокосу. Екзотика така. Упаковка. Інтересно. І такі ковбаски маленькі. Такі копчені. Міні корзу з перцем. З різними перцями. Ось такі. Упаковка батончиків Mars. Така чорна. Таку ще, мабуть, не брав упаковку. Таку, у виді конфет таких шоколадних. Mars. Я потім буду все пробувати на відео та розкажу, що понравилось. Які ці. Ну, це должен бути обичний такий Mars. Мамі кошельок такий на подарок. Такий. Такі горішки різні. Фісташки. І такі дві упаковки.
Школьникам нельзя такі горіхи. Намальовано. Мабуть, написано, що подавитися можна ним. <laughs> Ну таке. На фісташках намальовано. Мед горний. Цвіточний. Такий. Гори намальовані. Такий паштет селянський. Такий мамі понравився паштет. Інтересний. Такий монокль. Це щоб мелкі деталі робити, мені треба було. Такий на глаз надівається з підсвіткою. Це воно як часи ото ремонтують, такі беруть. Щоб мелкі деталі робити. Мені там треба мелкі деталі різні робити. Такі. І така лінійка класна. Я думаю, вона більша розміром буде. Вона така маленька. Я думаю, вона отака буде. Вона така маленька. Це щоб креслить. Ці бруски різать. А чого така маленька? Я думав, вона велика. Такий тік-так, здорова упаковка. Така.
Ну, такі конфети Ricola з медом, чи з чим це воно? Ось така кофта класна. Так шелестить. О, там всередині це. Такий утеплитель, наче. Щоб не продувало. Таке мамі таке плаття. Зараз поміряємо одежу.
Ось така кофта тепла. Всередині такий мех такий. Класний. Ось така. Тепла така. Такий капюшон. Ось такий мамі костюм прийшов. Оцей кофта така.
Кофта така красива. Спасибо, синочок. Така легесенька на літо. Відео знімати.
Покрутись, покрутись.
Така легесенька кофточка з воротничком. Такий фонарик тут. Рукав фонарик. І таке, типа, легесеньке, чи кофта пальтішко. Кофта пальтішко таке. На весну. Таке накинуть. Це вже такі дві, мене вже хватить таких. З капюшоном. Чуть-чуть довгі рукава, таки можна їх трохи якось за такий. Кармани. Хороші не кармани. Накинув і в город пішов там чи. Спасибо, синочок. Ще плаття поміряю зараз. Піду.
Я думав, ця лінійка здорова. А вона така маленька.
Це класна лінійка, що мірять. Рулетки нема, але вона. Скільки це? 5 сантиметрів? Чи скільки це? Плоскость. Треба ж таку велику заказати. Це удобно таку мірять. Креслення всяке на бруску прямо робить. Угол тут всяке. Ну все, такий вугол можна зразу одрізати. Рівно, отут рівно тако одрізати скрізь. Да? Чи тут це теж якийсь вугол? Тако.
Це плаття як в артистки і довге сильно. Можна запутатися. Спасибо тобі, синочок.
Треба шпилькою причепити треба там.
Спасибо тобі, синочок. Отут?
Ні, отак отут шпилькою можна, воно буде вище.
Отак.
Отак шпилькою можна причепити от двома.
Сильно длинне. Видно?
От там шпильками можна причепити.
Отут?
Ну, отакож будеш як принцеса йти.
Яким? А, як принцеса, отак.
Да.
Як на бал, як принцеса на бал.
Да.
І такі сильно, сильно длинне.
Покрутись, покрутись.
Сильно длинне. І поясочок є. Поясочок, значить, такий. А поясочок такий, що це за поясок такий длинний? Що це ним робить? Таким пояском. Поясочок. Мені поясочок і не треба. Такий поясочок. Щоб його під
Ну, треба бантик зав'язувати. Що ж ти не вмієш бантиком зав'язувати, він такий.
бантиком. Таке красиве плаття. Ну, його треба підкоротити, наверно, да?
Ну, можна шпильками або підшити отако, щоб воно вище було. Дві ці. Дві точки підшити, щоб воно так вище було можна якось всередину, поняв так трошки. Чуть-чуть, і воно буде вище.
Спасибо тобі, синочок. Таке красиве плаття. На відео буду зніматися. Таке платтячко прийшло з Бельгії. А ще тут ось і розрізи є. Їх не видно, ось їх. Ось вони навіть такі збоку розрізи. Це тільки з одного боку. З одного тільки боку розріз. Ну його Я би такого чуть-чуть, да? Так, наче, да? Якби піднять, да?
Ну, ми там в двох точках, дві точки пришить, отако всередину завернуть.
А.
Отакими маленькими точками.
Спасибо тобі.
По дві ці воно само можна його.
Дякую, синочок мій.
Або знаружі отако десь підняти.
Синочок мій. Дуже подобається. Тільки там трошечки ми.
Длинне.
Я длинні ношу, але не такі вже ж. Длинне. Ну, там Принцеса, да.
Принцесу.
Принцеса.
На бал.
На бал. Вечірнє плаття, на бал. В ресторан.
На бал з дьяволом. Будемо друге відео знімати. Бо тут це відео вже так длинне вийшло. Ще є посилки якісь прийшли сьогодні на почту. Буду ще відео знімати. Ще друге відео. Для другого відео є посилки. Нравиться така кофта. Така інтересна така. Ну, тепло, це така, коло комп'ютера сидіть тепло в неї. Така.